Як бджоли готуються до зими? Бджоли – це медоносні комахи, які відомі з давніх-давен. З усіх комах вони найближчі друзі людини. Люди називають бджіл трудівницями. Вони давно приручили бджіл і будують для них спеціальні будиночки-вулики. А місце, де стоять вулики, називається пасікою. Бджоли збирають квітковий нектар і перетворюють його на мед. Мед – дуже цінний продукт. Мед використовують в кулінарії, косметології та медицині. Бджолина сім'я подібна до королівства. У кожному вулику проживає двадцять-шістдесят тисяч бджіл. Найголовніша в бджолиній сім'ї є короліва – матка. Її легко впізнати серед бджіл, тому що вона значно довша і важча за інших. Єдиним її завданням є відкладування яєць, тобто народження сім'ї. Між членами сім'ї існує чіткий розподіл доручень. Наймолодші бджоли, яким минуло три-чотири дні від народження, прибирають у вулику. Коли вони трішки підростуть, починають годувати маленьких діток, навчати їх. А у віці два тижні вони залучаються до будівництва. А на двадцятий день свого життя вилітають збирати нектар. Бджоли мають п'ять очей, три з яких у верхній частині голови і два попереду. Спілкуються вони мовою танцю. Бджола бігає колами або вісімками й у різному темпі, хитаючись черевцем. Бджола повідомляє іншим, де знайшла корм і чи багато його там. У другій половині літа робочі бджоли починають заготовляти запаси меду на зиму. Щоб бджолі зібрати сто грам меду, їй потрібно відвідати один мільйон квіток. У сприятливий рік бджолина сім'я заготовляє п'ятдесят-сімдесят кілограм меду лише за час квітування липи.
Готуючись до зими, бджоли не впадають у сплячку. З настанням холодів вони перестають рухатися, збиваються в купу, зігрівають одна одну. А в цей час продовжують живитися медом і цукровим сиропом. А скупчуються вони на листках, які утворені чашечками з воску і називаються стільниками. Бджоли затикають прополісом усі щілини, зменшують віконечко, через яке вони влітають і вилітають з вулика.